Ми сьогодні плетемо метелика без станку. Ось такий він. У нього усики, як петелечка, бачите? Це брелочок, тому що. І ви можете додати в кінці ось таку ось штучку. Повісити на нього, щоб оця ось штучка кудись там не дівалась. Ну і нам потрібно вже іще резинки. Чорного кольору п'ять резинок, зеленого кольору чотири резинки. І так починаємо. Так, беремо зелену резиночку. Раз, два, три, чотири. І накручуємо чотири обороти. Накрутили? Зараз іще трішечки почекаю. Накрутили. Беремо іще чорну одну резиночку і на неї переводимо це все. Не полу... не, не получилось, і ще раз робимо. Раз, два, три, чотири. А тепер уже допомагаємо простим гачком. Можливо, щось хоча б вийде. Так. Ось, вийшло. Беремо і ось так. Поставте відео на паузу, щоб зробити, щоб зробити іще інші всі сюди. Добре? Так, я зробила вже. Так, можна приступати до тулуба. Беремо одну чорну резиночку і просуваємо на неї все, що ми зробили. Але це нелег... нелегка задача. Потрібно тут допомагати. І допомагаємо ми цим гачком. Беремо так. Ось. І пересуваємо, пересуваємо цим гачком. Так. Так.
Так. І ось вийшло. Тепер інше все пересуваємо. Так, так, так. Не вийшло. І ще раз робимо. Не стидимося. Ось, зробили. Тепер цю резинку сюди. Поправляємо там свого метелика. Поправляємо. Так. Далі витягуємо. І ось він, наш метелик. Але він не дороблений. Потрібно зсунути резинку ось так. Витягніть цю резинку. Ой, вона у нас там. Так. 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 Але ми її так не зробимо ніколи. Тому цю резинку не вийде так. Беремо такий крючок простий і засовуємо цю резинку. Так. Так.
Тяжело же это все делать. Не вийшло, так тоді іще раз робимо. Бо нам не потрібно здаватися ж. Якщо ми здамося, то ми і, і красиву фігурку не зробимо навіть. Не можна здаватися. Не вийшло добре. Якщо не вийшло, то тоді беремо, спускаємо ось так.
Ой, у мене все розпустилось. Я ще раз роблю таке. Поставте на паузу. Що... Поставте на паузу. Поставте на паузу, щоб ем, ви ну, довго так не робили. А то я довго так же роблю. Тому ставте на паузу. Хоча не ставте на паузу. Оце потім вам обійдеться дорого. Все. Ви там що зробили? Так закріпіть на ось таку штучку разом. Порівняйте, і у вас вийде така ось бабочка, тільки не точно така. Тому до побачення.